Добрий день! Сьогодні поговоримо про звільнення з військової служби осіб, які проходять військову службу за контрактом під час дії на території України воєнного стану. Так, відповідно до пункту третього частини п'ятої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, контракт припиняється, розривається, а військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, звільняються з військової служби з моменту введення воєнного стану до оголошення демобілізації на наступних підставах. За віком, у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі, за станом здоров'я, на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. Через такі сімейні обставини або інші поважні причини, а саме, у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, у зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку та інші захворювання згідно переліку. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною, у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другою групою або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, що можуть здійснювати такий догляд. Військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю. Військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше ніж до досягнення нею шестирічного віку. Один з подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років. Також вже після початку повномасштабної війни пункт третій частини п'ятої статті двадцять шостої доповнено новими підставами для звільнення, а саме звільнитися можуть військовослужбовці, які самостійно виховують дитину дітей віком до вісімнадцяти років. За власним бажанням для військовослужбовців із числа іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України. Звертаю вашу увагу, що для звільнення з військової служби необхідним є подання відповідного рапорту на командира військової частини із зазначенням конкретної підстави та додавши документи, що підтверджують їх існування.
Звертайтесь до юридичної компанії "Приходько та Партнери", і ми забезпечимо ефективний юридичний супровід звільнення з військової служби.